Візуальний розклад занять. Ми зараз почитаємо, порахуємо, помалюємо, повирізаємо, потім будемо їсти апельсин. Ми почитали, порахували, тепер будемо малювати. Ми помалювали, тепер будемо вирізати. Ми повирізали, тепер будемо їсти апельсин. Візуальний розклад розпорядку дня. Ми зараз поїмо, поп'ємо, потім будемо одягатися і підемо гуляти. Ми поїли, попили, зараз будемо одягатися і підемо гуляти. Візуальний розклад розпорядку дня, приклад другий. Ми зараз позбираємо іграшки, потім подивимося мультик, потім будемо купатися, а потім будемо лягати спати. Ми позбирали іграшки, подивилися мультик, тепер підемо купатися, а потім будемо лягати спати.